М-м-м. Смакота! Всім мої вітання! Сьогодні готуємо десерт з полуницею, печива і сметани. Підготувала полуницю, помила, порізала. Сметани тут шістсот грам і цукру положила півстакана. Перемішаю. Беру креманочки і буду викладати печиво. Такі в мене безквітні печенюшки, викладатиму на дно. Розклала печеньку, тепер поливаю це сметаною. Тепер буду ложити шар полуниці. Ну і досипаю полунички. У цих креманочках получиться тільки один слой, а в тій більшій, то більше слоїв получиться. Так, заливаю знову сметаною. Ці маленькі креманочки вже готові, а сюди ще я зроблю один шар.
І покриваємо сметаною. Є в мене ще трішки гіркого шоколаду, я хочу зверху притрусити. А можна, мабуть, і какао притрусити, але мені хочеться шоколаду. Буду ставити на кілька годин в холодильник, щоб стабілізувався смак.